Перші саджанці бузків криворізькі науковці отримали 40 років тому. Допомогли колеги з Донецького та Київського ботанічних садів. Тоді було висаджено 50 сортів. З часом ця колекція збільшилася. Нові саджанці прибули до Кривого Рогу з Хмельницької області. Всі рослини прижилися і зараз під них відведено значну частину території.
Бузок, він особливий, він надихає на нові якісь ідеї, на творчість. Дуже приємно прогулятися серед його насаджень. Вони такі казкові рослини просто. Йдеш по колекції, наче попадаєш у казку. Кожна рослина, вона щось розповідає, щось вона тобі каже, вони особливі. Білі сорти більш жіночі такі вони, така чистота, світло таке вони дарують, дуже приємно.
Про бузок складено багато легенд. Науковці віддають перевагу давногрецькій міфології.
Була така німфа дуже гарна Сірінга, і в яку закохався бог Пан. Це був бог полів, лісів, він такий був не дуже <laughs> гарний, скажімо так. Він мав і роги, і хвостик, там в нього був, такий людина, тваринка так, на вигляд. І він переслідував німфу, і коли він вже настигав її, вона перетворилася на гарний кущ бузка.
Зараз у ботанічному саду можна побачити бузки на всі смаки – від білосніжних та світло-рожевих до темно-пурпурових кольорів. Цікавий факт – більшість сортів цих рослин названа на честь видатних людей. Тут квітне бузок Жанна Дарк, Карл X, Богдан Хмельницький, Тарас Бульба. Зараз у бузку активний період цвітіння, але триватиме він тільки до середини травня. Тому криворіжцям та гостям міста слід поквапитися, аби встигнути насолодитися справжнім дивом у світі флори. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.